Привіт, друзі! Дуже часто нам пишуть в коментарях, задають питання або розповідають про свої захворювання, про пародонтоз і пародонтит, але не розуміють, що це саме, чим вони відрізняються. На пародонтоз кажуть, що це пародонтит, або все називають пародонтозом, навіть якщо це є пародонтит, запальний процес. Мене звати Максим Макаренко, я лікар-імплантолог в клініці MM Dental, і сьогодні я спробую вам це все пояснити, щоб ви могли розібратись. І так, беремо. Раніше класифікація виділяла ці захворювання в окремі такі підрозділи: пародонтоз і пародонтит. Зараз пародонтоз прибрали, є одне захворювання пародонтит. Але якщо ми вспомнимо латинь, закінчення ос говорить нам про деструктивний процес. Що це значить? Деструктивний процес, тобто у нас руйнується кісткова тканина, але немає елементу запалення, тобто у нас нічого не болить. І ці пацієнти, у яких є пародонтоз, вони, як правило, не звертаються до свого лікаря-стоматолога, тому що їх нічого не турбує. Як правило, пародонтоз ще має в собі патологічну стертість зубів. Ми дивимося на ріжучі края передніх зубів або на жувальні бугри жувальних зубів, вони стерті. Відсутність деяких зубів, тобто є перегрузка. Маємо обов'язково клиноподібний дефект в пришийковій ділянці за рахунок перегрузки. Ясна спокійні, що травматична оклюзія може бути. Якщо ми зробимо ортопантомограму, рентгенологічне дослідження або панорамний знімок, то ми побачимо горизонтальну резорбцію кістки. Тобто на знімку буде йти видно пряма лінія на верхній і на нижній щелепі, і зуби стоять собі в кістці, ніяких проблем, ніякого запального процесу нема. Це є все пародонтоз, ос, закінчення ос, деструктивний процес. Якщо ми беремо захворювання пародонтит, це вже трохи інше. Закінчення іт говорить нам про запальний процес. Тобто ми беремо пародонтоз і додаємо до нього якесь запалення, тобто запалення ясен. Тобто ми маємо симптоматичний якийсь гінгівіт. Да? У нас є кровотеча з ясен, дуже багато зубного нальоту, зуби в кістці рухомі, бо вони запальні. Може з'являтися чутливість зубів на там, холодні, гарячі подразники. Як правило, пацієнт каже, або ви саме пишете, що сидів перед телевізором, дивився зуб і пальцями достав собі сам зуба, і він навіть не кровив. Якщо ми зробимо рентгенологічне дослідження, ту ж ортопантомограму або панорамний знімок, то ми побачимо і вертикальну, і горизонтальну резорбцію. Тобто у нас кістка буде розсмоктуватись не по прямій, а буде такими зигзагами йти. Десь більше, десь менше. І таким чином можна також розподілити цей пародонтит як локалізований і генералізований. Генералізований ми побачимо на панорамі повністю, кістка зруйнована вертикально і горизонтально. Якщо процес локалізований, він іде в окремій якійсь ділянці. Ці пацієнти, у яких є пародонтит, як правило, вони з'являються у лікаря-стоматолога, тому що вони не можуть їсти. Якщо є сильне запалення, вони не можуть і спати вночі, з'являється зубний біль, ясна болять, кровоточать, тому вони приходять до лікаря-стоматолога. І якщо ми бачимо, що це локалізований або генералізований пародонтит, ми вже вибираємо лікарі тактику лікування цього захворювання. Якщо це локалізований пародонтит в якійсь ділянці, то ми дивимося на знімку, яка може виникнути причина, чому він виник, точніше, і щоб її прибрати. Частіше за все, це є неправильна пломба, тобто навісаючі края, яка подразнює спочатку ясна, а потім це запалення переходить на кістку, кістка руйнується, там з'являється грануляційна тканина, яка нас турбує і приводить до локалізованого цього пародонтиту. Тобто тактика лікування – замінити пломбу, пришліфувати її, і ніяких проблем у нас не буде. Тобто цей процес, це зворотній процес, він може знову прийти до норми. Якщо це генералізований пародонтит, там трохи інша тактика лікування. Цим займається лікар-пародонтолог. І саме основне, що ви повинні зрозуміти, що починається всього з заміру кишені, які у нас є в зубах. Професійна гігієна порожнини рота – це скейлінг обов'язковий, обов'язкова профчистка професійними пастами і Airflow або Profi Pearls. Спеціальний порошок, який полірує коріння зуба. Але це ми робимо тоді, коли у нас кармани, ці от кишені, не більше 5 мм. Якщо у нас кишені більше 5 мм, то ми застосовуємо кюретаж. Кюретаж відкритий або кюретаж закритий. Знову ж таки, дивимося по глибині карманів. Для чого робиться кюретаж? Кюретаж – це спеціальні кюрети Грейсі, які йдуть по корінню зуба, крючки такі, і вони забирають ті грануляційні тканини, тобто патологічні тканини, які під яснами, для того, щоб цей процес трохи зупинити. Як правило, це лікування супроводжується антибактеріальною терапією обов'язковою.
І потім ці пацієнти ведуться дуже довго, тобто раз в 3 місяці ви повинні приходити до лікаря-пародонтолога, до лікаря-гігієніста для того, щоб прибирати оці от запальні тканини, які у нас під яснами. Коли ми процес цей стабілізували, ми прибрали симптоматичний гінгівіт, процес трохи зупиняється, набряк тканин зменшується, ми бачимо рецесію, тобто ясна сідають у нас, зуби стають трохи більше, да, з'являються щілини між зубами. Це є рецесія, тобто сіли ясна, появилися ці щілини. Далі займаємося раціональним протезуванням або раціональним пломбуванням цих зубів, які там у нас залишились. І шинування, обов'язково шинування для того, щоб розподілити навантаження на сусідні зуби. Повинні зрозуміти ще, що пацієнти обов'язково, повторюсь, що пацієнти ці повинні, щоб приходили до врача, спостерігались лікуванням протягом року 3-4 рази на рік, тобто раз в 3 місяці. Пародонтоз і пародонтит – це зовсім два різних захворювання. Відрізняються, вам потрібно запам'ятати, що закінчення ОЗ говорить про деструктивний процес, тобто вас нічого не турбує, кістка сама по собі трохи зменшується з часом у всіх, да, з віком ми стаємо старшими, процеси, які в організмі відбуваються, кістка уходить не тільки в щелепах верхньої, це, ну, по всьому скелету. І беремо пародонтит. Іт закінчення говорить про те, що є запальний процес. От якщо є запальний процес, тут треба брати колокольчик і йти до лікаря-стоматолога, щоб він вам допоміг. В принципі, це саме головне, що я хотів вам сказати. Тому задавайте питання, я буду обов'язково на них відповідати, коли буде з'являтися час. Ставте закусенець догори, підписуйтесь. На все добре.